Дякую тобі, Боже, за цей новий день, за те, що я прокинулась і маю змогу жити. Дякую за своє здоров'я, за здатність рухатись, бачити, чути, відчувати цей світ. Дякую за кожен подих, за кожен момент, який мені дарований. Ти дав мені життєвий шлях і не чекаєш від мене 100% результату, а даєш можливість розвиватися поступово та з кожним днем наближатись до бажаної мети. Дякую тобі, Боже, що влаштував світ так, що я можу не лише існувати, а й любити тебе. Ти дав мені правильні закони та шляхи, ідучи якими я відчуваю досконалість Твого задуму.